Шпинатний рулет виливаємо на нашу жаровню, розрівнюємо і відправляємо пектися. Гарненько вишкрібаємо все. Єсть. Рецепт дуже простий, но кухня засрата. Бо така, як я готова, десять мисок, десять ложок. Для мене навіть яйце пожарить, це вже буде куча посуди грязної. Так. Так що, щоб не мить, краще не готовить. Раніше в мене такий варіант проходив, тепер не проходить. Ні, проходить, ну. <laughs> Готове хтось другий. Я дуже рідко готовлю. Так, і ставлю пектися. Печу на глаз, не знаю, скільки тут по температурі. Все, відправляю в духовку.